Єзекіїля, 30 розділ. І було мені слово Господнє таке, сину людський, пророкуй, і скажеш, так говорить Господь Бог. Голосіть Ой цього дня, бо близький день і близький день Господній, день хмарний, настає час народів. І прийде меч на Єгипет, і буде тремтіння в Етіопії, коли будуть падати забиті в Єгипті, і заберуть багатство його, і будуть розбиті основи Його. Куш і пут, і лут, і весь помішаний народ, і кув, сини землі заповіту попадають з ними від меча. Так говорить Господь, і попадають під пори Єгипту, і так упаде гординя сили Його, від Макдолу аж до Севене від меча попадають у ньому, говорить Господь Бог, і буде він спустошений серед попустошених країв, а міста Його будуть серед міст поруйнованих. І пізнають вони, що я Господь. Коли я дам огонь на Єгипет і будуть потрощені всі, хто йому помагає. Того дня повиходять посланці з передмого лиця на кораблях, щоб налякати безпечну Етіопію, і буде через них жах, як у день Єгипту, бо це ось надходить. Так говорить Господь Бог, і я зроблю кінець єгипетському многолюдству, рукою на вуху доносора Вавилонського царя. Він та народ його з ним, насильників, людів, будуть спроваджені знищити землю, і вони повитягують мечі свої на Єгипет і наповнять край побитими, і оберну я річки на суходіл, і передам землю в руку злочинців, і спустошу край та все, що в ньому рукою чужих. Я Господь це сказав. Так говорить Господь Бог і повигублюю божків, і зроблю кінець Бованам знову. І не буде вже князів в єгипетському краї, і дам пострах на єгипетську землю, і патрос спустошу, і дам огонь у цоан, і буду виконувати присуди вно, і виллю я гнів свій на Сіона, твердиню єгипетську, і витну многолюдство но. І пошлю я огонь на єгипет, сильно буде корчити сін, і буде поламаний, анов нападуть вороги в день. Юнаки Авену та Півесету попадають від меча, а інші підуть у полон. А в Тахпанесі потемніє день, коли я ламатиму там єгипетські ярма, і скінчаться в ньому пиха сили його, самого його хмара закриє, а його дочки підуть у полон. І буду виконувати присуди над Єгиптом, і вони пізнають, що я Господь. І сталося за одинадцятого року першого місяця, сьомого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, я зламав рамено фараона єгипетського царя. І ось воно не буде перев'язане, щоб дати ліки, щоб покласти пов'язку, щоб обвинути його, і щоб зміцнити його, вхопитися за меча. Тому так говорить Господь Бог: ось я на фараона єгипетського царя, і поламаю рамена його те дуже та те зламане, і викину меча з його руки, і розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях. і... Зміцню рамена Ваволонського царя і дам меча свого в його руку, і зламаю я Фараонові рамена, і він буде стогнати стогоном проколеного перед ним. І зміцню я рамена Ваволонського царя, а фараонові рамена опадуть. І пізнають вони, що я Господь, коли я дам свого меча в руку Ваволонського царя, і простягну його на єгипетську землю, і розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях, і пізнають вони, що я Господь.